В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока і ви дивитеся програму «Молодь Плюс». Сьогодні ми говоримо про науку в Україні. І зі мною в студії Наталя Шульга. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Наталя Шульга – молекулярний біолог, головний експерт з науки реанімаційного пакету реформ, а також виконавчий директор Українського наукового клубу. Отже, говоритимемо ми насамперед про нову редакцію закону, про зміни до закону про наукову та науково-технічну діяльність. Я думаю, що зараз дуже багатьом українцям очевидно, що зміни в цій сфері очікують дуже багато людей. Пані Наталя, наскільки можливо аспекти назвати найголовніші, які може і повинен змінити закон? От зміни.
Ну, ви правильно зазначили, що абсолютно на часі. Я би сказала, що це вже, знаєте, давно було на часі. Но зараз у нас дійсно є такий шанс унікальний, історичний для того, щоб все-таки ці принципові новації в нашому суспільстві здійснилися саме в царині наукових досліджень. Основні головні такі проривні речі, які будуть прописані в цьому законі, це механізм управління науковою сферою і, звичайно, закон про наукову, науково-технічну діяльність тепер є другим кроком в реформуванні наукової сфери, який створюють не тільки механізм управління в вигляді такої асамблеї, яка буде складатися з наукового комітету, тобто там, де будуть присутні експерти в дослідженнях не тільки з університетів, з інститутів Академії наук і інших академій, а і з тих підприємств, які засновані на дослідженнях, на таку науково-місткій продукції.
Науково-місткі, так.
Да?
Угу.
От, і також виконавча гілка, тому що у нас непогані нібито було закони, да? І нібито приймалися непогані рішення, але ніколи не виконувалися в повному обсязі, тому що, на жаль, перші люди в країні не сприймали дослідження наукові як пріоритетні, рушійні інструменти розвитку економіки. І тому сталося те, що сталося у нас за ці 20 років. На жаль, оця неувага до цієї сфери призвела фактично до зубожіння нашої економіки і фактично зникнення більшості підприємств, які могли би давати ту продукцію, яка має ту надлишкову вартість, якою можна забезпечувати розвиток не тільки локальний, але і навіть впливати на глобальні процеси. І друга річ, яка дуже принципова в цьому законі, це створення Національного фонду досліджень. Тут нема ніякої такої особливої новації чи вигадки. Так працює весь світ. В усьому світі обов'язково держава причетна до створення фондів, які працюють як грантодавчі агенції. Тобто вони підтримують дослідження виключно на основі конкурсів, відкритих конкурсів.
де може навіть на рівні одного індивідуума, одного дослідника подаватися проект, якщо він є в тій пріоритетній галузі, яка формується, затверджується цією науковою радою національною, він має шанс отримати фінансування додаткове до того бюджетного фінансування, яке забезпечує його роботу в університеті, чи в інституті, чи десь в лабораторії.
Йдеться тут про бюджетні кошти чи якісь акумульовані кошти?
Це будуть акумульовані кошти, тому що, знову ж таки, новацією є те, що ми відкриваємо максимальні можливості для співпраці державних установ, я підкреслюю, державних лабораторій з бізнесом, з приватними ініціативами, з приватними фондами і з міжнародними програмами.
Щодо закону про наукову та науково-технічну діяльність, часто говорять, що він позбавлятиме монополії Національну академію наук на саме фінансування ось досліджень. Які зміни ось щодо цього?
Мається на увазі, розумієте, раніше і в законі прописано, що Національна академія наук є найвищою державною науковою установою. Як на практиці це виглядає? Національна академія наук має в своїй структурі більше 170 інститутів, в яких проводяться дослідження. Тобто це є така дивовижна річ, яку важко з чимось порівнювати в світі, тому що це не є якби товариство. От, наприклад, в Німеччині це є товариство. Тобто там інститути є незалежні, вони можуть вступати в товариство, наприклад, Гельмгольца, або Лейбніца, або ще якесь. І тоді воно так функціонує. У нас же ні. У нас от академія і саме президія Академії наук є тим органом керівним, який вирішує, як ці кошти там будуть розподілятися і так далі. І це окремий рядок в бюджеті щорічному країни на Національну академію наук.
На Академію наук.
І це досить поважні кошти, в принципі. От. І в цьому є поняття монополії, тому що це є найвище і найбільше коштів. Да? А де є у нас університети? А де у нас є інші структури дослідницькі? А де у нас є маленький середній бізнес, який може формувати дослідницькі проекти, які можуть бути феноменально важливі для країни? Вони якби ніде не присутні. Коли ми маємо фонд національний, який може фінансувати проекти будь-якого рівня з будь-якої установи, ми якби ламаємо монополію.
Дуже цікаво стосовно от молодих науковців, те, що я особисто з свого досвіду, з досвіду знайомих, чула, так, це купівля наукових ступенів вчених звань. Мінімум, що я особисто чула, це там накритий ресторан, накритий стіл і так далі. Якось в законодавстві можна Позбавитися ось цієї старої схеми, якось її можна поламати? Я так розумію, що тут є зв'язок ось з цією для України, можливо, новацією про індекс цитування і про необхідність публікації у світових реферованих наукових виданнях.
Ну, ви знаєте, ви говорите про речі, які я тут вже 10 років після повернення, це було те, чим я от перші роки займалася, я пояснювала людям, якщо ми хочемо бути конкурентно спроможними.
Я поясню слухачам, що ви працювали за кордоном в США в приватному дослідницькому університеті.
Да. 13 років, да. В приватному дослідницькому університеті, да.
Угу. Так. І ви вернулися.
І да, я повернулася якраз на той заклик допомогти з реформами. І оскільки мій домен є освіта, наука, то я тим і займаюся 10 років. І створюючи різноманітні такі інструменти, які можна показати, що вони працюють. От державні ключові лабораторії є прикладом, таким, якого не було, ми все-таки змогли це зробити. Український науковий клуб був тим ініціатором створення, і ми показали, що це дійсно працює. От, і ми дійшли до того рівня, де зараз це може бути прописано в законі. Тому що тоді, коли ми створювали, нам казали, його нема в законі, значить його не можна створювати. Я кажу, як це так?
Нічого не міняється.
Як це так? Завжди є пілотні речі, які потім можна записувати. І, в принципі, у нас законодавство працює за принципом те, що не написано, то не дозволено. А в усьому світі навпаки розвиненому, те, що не заборонено, то дозволено. Ну, нам до цього ще треба йти. На жаль, на рівні країни ми ще не дійшли до цього розуміння захисту прав, да, людей в повному обсязі. Так от, я тоді пояснювала, що якщо ми хочемо бути конкурентно спроможними і хочемо бути десь в світі видимими, да, що не тільки Чорнобиль знають про Україну, но і наші досягнення наукові, інженерні, технологічні, то ми зобов'язані комунікувати наше дослідження. А що це означає? Це значить публікації, особливо для фундаментальних досліджень, це відкриті дослідження, публікації в реферованих журналах, які читають в усьому світі. Якщо цього не робити, то посилань на ваше дослідження, взагалі ваше ім'я не буде відомо, що ви існуєте, ви для світу не існуєте, ви розумієте?
Вас немає в науковому світі.
І це чомусь було шокуючим для більшості дослідників в Україні 10 років тому назад. І ще 7 років назад ця моя стаття вийшла, де я писала, які критерії повинні бути прийняті для того, щоб ми могли бути інтегрованими в світ, а не ізольованими. Як мені це Україна виглядала ізольованою достатньо 10 років назад. Зараз ми вже пройшли цей шлях, і зараз це вже кого ви не запитаєте, всі знають, що таке індекс цитування, що таке світові бази даних, в яких з'являються всі ці статті, всі ці публікації. Таких основних великих тільки дві, американська Thomson Reuters, між іншим Reuters приєднався декілька років тому. Чому? Тому що наукові прориви стали headlines news, да? На перших шпальтах. Значення науки, значення технологій для світу. Тому ці показники, ці критерії будуть тим, скажімо, бар'єром який вже не дозволить покупки дисертацій, тому що в вимогах буде ну хоча б одна публікація з переліку журналів Thomson Reuters або Scopus.
Зважаючи на нинішню ситуацію в Україні, наука має величезний попит, запит, але вона потребує і немалого фінансування. Про виділення коштів на науку в Україні і в світі дивимося далі.
Наука активно впливає на ситуацію в економіці, коли на дослідження витрачають більше ніж 1,7% ВВП. В Сполучених Штатах Америки тримають видатки на науку не нижче за 3% ВВП, в Ізраїлі та Швеції 4% ВВП. В Україні у 2015 році очікують близько 0,5% ВВП з усіх джерел, зокрема 0,2% з державного бюджету. Тож вся наука в Україні коштує менше ніж 5 мільярдів гривень. Водночас, за опитуванням в університеті Шевченка, саме брак фінансування є головною перешкодою для молодих науковців. Так, 70% з них вважають, що в Україні недостатньо грантів для підтримки досліджень. Тим часом 69% молодих вчених жодного разу не подавали заявки на гранти.
Як на мене, це досить таки феноменальні дані. Чому? Тому що 70% каже, що мало грантів, так, молодих науковців, і в той же час ці самі 69% навіть і не намагалися ніколи, не пробували так, працювати, подавати заявки на гранти. З чим ви це могли б пов'язати? Це і певний менталітет, чи якась інертність тих самих молодих науковців. Це, зокрема, про університет Шевченка, але, напевно, це про всіх практично в Україні.
Ну, тут ці дані дані про всі галузі. Так? У нас є природничі науки, які більш активні, хоча там є менша кількість молодих вчених на сьогоднішній день, і ця галузь, чесно кажучи, під загрозою взагалі. Я би не хотіла вживати лякливих слів, але вона під загрозою такої стагнації. Чому? Тому що немає конкурсу на ці спеціальності в університети, на бакалаврський рівень. Це спричиняє до маленького конкурсу далі на магістерський і в аспірантуру. І буквально зазивають, шукають тих унікальних молодих людей, щоб працювати в природничих науках і в інженерії. А в гуманітарній сфері, в соціальних науках, економіці якраз навпаки перебор. І там, ну, там і менше, скажімо так, грантової підтримки. Тому що в цих галузях вам не потрібно мати лабораторію з реактивами, дуже дорогим обладнанням і так далі, або якимись польовими дослідженнями величезними і так далі.
Технічну базу, так.
Ну, найдешевші. І тому там от якраз оці проблеми, про які ви згадували, і купівля дисертації і так далі, воно там процвітає буквально. Це колосальні проблеми етичного плану, які в світі фактично вони мінімізовані або відсутні, а у нас вони розквіли буйним цвітом. От. Тому ці загальні дані, вони Не є диференційованими. Тому якраз от в гуманітарних сферах буде менше подавання на такі гранти і пропозиції, а в природничій буде набагато такий кращий процент. Але ресурси, де ці гранти? Тобто місцеві гранти, у нас фонд фундаментальних досліджень, ну, 14 мільйонів гривень на рік. Уявіть собі, на всю країну 46 мільйонів. Це навіть, ну, трагічна ситуація, її коментувати дуже важко, неможливо. Тому середній грант був там, ну, може, 30 тисяч гривень, 40 тисяч гривень. Для природничика це взагалі не гроші, тому що, ну, мало що можна придбати на такі гроші. Ми пропонували би, щоб цей 1,7%, який тягнеться з 90-х років і ніколи не був виконаний, щоб 1% ВВП якраз акумульований був в Національному фонді досліджень на різних програмах, які будуть більш-менш гнучкі, і підтримка буде не менше 3 років, а то й до 5, там, де є принципові якісь напрямки пріоритетні, які потрібно просто взяти і, ну, як то кажуть, навалитися і їх вирішити, покоряти чим скоріше.
Покоряти.
Да. Тобто там буде відкриватися можливість більша для молодих дослідників, безумовно.
Говорячи про фінансування, 20 березня Україна підписала чи не найважливішу угоду в сфері науки – це угоду з ЄС рамкову про участь в програмі з наукових досліджень та інновацій «Горизонт 2020». Загальний фонд цієї програми становить близько 80 мільярдів євро. Деякі з молодих українських науковців вже почали користатися такими новими можливостями. Спілкувалася з одним із них Ірина Стельмах.
Програма «Горизонт 2020» базується на принципах відкритих конкурсів. Більшість з них вимагають подання проектної пропозиції команд з представників різних країн. Серед пріоритетних дослідницьких напрямків – підвищення конкурентоспроможності виробництва, розвиток нано- та біотехнологій, нового матеріалознавства, космічної галузі, а також пошук відповідей на найбільш гострі соціальні виклики в сфері охорони здоров'я, демографії, екології, сільського господарства та енергетики.
Ціле суспільство мусить мати користь від науки, від чистої енергії і транспорту, і доріг до охорони здоров'я, харчування і безпечних кордонів. Тобто це ті дослідження і інновації, які передовсім сприятимуть кращому життю європейського суспільства.
Скористатися новими можливостями програми вже вдалося деяким молодим українським науковцям. Наприклад, Ілля Гуральський, що працює молодшим науковим співробітником хімічного факультету університету імені Тараса Шевченка. У невеличкій лабораторії хлопець досліджує наноматеріали.
Проект включає розробку нових матеріалів Наноматеріалів, що включають у себе сполуки зі спіновим переходом. Я не знаю, чи скаже це широкому загалу щось, але це нові сполуки, які можуть мати використання в носіях інформації, в різноманітних сенсорах хімічних тощо.
Аби його робота не залишилась просто на папері, Ілля написав спеціальний проект і подав його на розгляд міжнародного журі проєкту «Горизонт 2020». Відповідь не забарилась, і вже через півроку молодий хімік дізнався, що його працею зацікавився німецький професор Вольфганг Тремель, а Єврокомісія виділила на його реалізацію близько 100 тисяч євро.
Тобто ми розглядали кілька ідей, але він був принциповим партнером, з яким би ми хотіли працювати, і ми одразу запропонували йому, і він погодився. Нам було дуже приємно, і так як все вийшло, то я їду до його лабораторії.
Тепер Ілля Гуральський збирається продовжити дослідження у лабораторії свого німецького патрона. Для цього він їде до Німеччини на 2 роки. Хлопець переконаний, спільна співпраця України та Європейського Союзу в рамках програми «Горизонт 2020» зробить революцію в українській науці. Адже окрім плекання нових ідей, європейські партнери допомагають з найголовнішим – їхнім практичним застосуванням. Ірина Стельмах для «Молодь Плюс».
Що дає Україні «Горизонт 2020»?
Ну, з моєї точки зору, це є для України феноменальна нова можливість. Зараз же, підписавши угоду, ставши асоційованим членом в цій програмі, ми стали рівними з усіма учасниками з Європейського Союзу. Це абсолютно новий якісний рівень. Тобто українські вчені можуть починати ініціативні проекти, вони можуть бути співзасновниками і керівниками в консорціумах наукових, і вони можуть разом з нашим бізнесом, наприклад, з IT-бізнесом, приймати пряму участь в великих програмах, наприклад, програма Big Data, це 2 мільярди євро, буде зібрано не тільки державних коштів країн Євросоюзу, а і з бізнесу, для того, щоб інвестувати в ті компанії, які будуть працювати з величезними масивами даних, зміні клімату, наприклад, да, по зондуванню поверхності землі для сільського господарства, засмічення атмосфери і так далі. Тобто такі величезні глобальні проекти, де Європа поставила завдання бути конкурентноспроможною і бажано бути, ну, тим місцем, де будуть вироблятися нові стратегії, нові компанії, новий середній і малий бізнес. В програмі «Горизонт 2020», між іншим, величезна увага приділяється розвитку малого і середнього бізнесу. Тому що в Європі визнали, що саме цей бізнес може давати прекрасні ідеї, інноваційні, для того, щоб економіку робити Достатньо гнучкою, динамічною і ефективною.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вже, які кошти для України можуть потрапити завдяки цій програмі?
Ну, на загал для такої підтримки розвитку цієї інфраструктури наукової передбачається біля 600 мільйонів євро до 2020 року.
Ну, на сам кінець, загалом, які б ви могли назвати речі необхідні зараз українській науці, так, щоб все-таки вийти на ось цей світовий якісно новий рівень?
Ну, перш за все, для мене трагічною є ситуація, де у нас вже виникло 10 років назад, ми про це говорили, попереджали в клубі, воно не було почуте. У нас виникає дірка генераційна, да? Generation gap. Тобто у нас оця наукова спільнота від 30 до 50 фактично перестає існувати.
Чому?
Тому що вакансій немає для молодих, розумієте?
Молодий науковець, доктор фізико-математичних наук Ілля Азарх з Києва захистив свою дисертацію у Франції. За його словами, за кордоном більше можливостей для молодих науковців, та й і рівень життя набагато вищий.
Я навчався, я ще не працював, я навчався на кафедрі обробки металів тиском в Київському політехнічному інституті. І наприкінці навчання на шостому році я задав собі питання, що робити далі. Тому я вирішив якби відправити своє резюме трошки всюду. Це була Франція, Бельгія, це було США. Ну і, звичайно, я відправив свою кандидатуру на кафедру. Але перші мені відповіли французи, і мене запросили в 2009 році писати наукову дисертацію по електрониці. Стипендія молодого науковця. Поки пишеш аспіранта, поки пишеш дисертацію, вона починається десь 1200-1400 євро на місяць чистими. Туди вже входить медицинське страхування і ти вже заплатив усі налоги. На цю суму можна спокійно жити всюди, крім Парижу. В Парижі це дорожче.
Якщо немає вакансій для молодих, вони виїжджають з країни, а потім ми говоримо, у нас втрата мізків. А чому? Тому що якщо немає де працювати, немає нормального забезпечення молодого дослідника, то чому він буде тут залишатись? Він буде виїжджати. І ми постійно будемо створювати цю величезну проблему. Але якщо зараз всіх забрати, старше покоління, хто буде вчити молоде? Тому нам потрібно тут такі механізми започатковувати гнучкі, Для того, щоб припинити цю ситуацію, яка вже 23 роки відбувається. Це саме головне. Ну і питання фінансування ми будемо добиватися все-таки від нашого Кабінету міністрів, Міністерства економіки, яке повинно збагнути, що дослідження і є інструментарієм покращення розвитку економіки, і вони повинні стати цим джерелом ідей і джерелом бізнесу інноваційного, який економіку буде розвивати. І Міністерство фінансів, яке завжди фінансувало освіту і науку по залишковому принципу. Так само я маю надію, що буде зміна принципова тут, і все-таки ми той мінімум 1,7%, який ми закладаємо, ми його витримаємо, тому що аргументація у нас досить сильна. Ми не просимо сказати, дайте більше грошей там університету, дайте більше грошей академії. Ні, це не буде працювати, цей аргумент вже не працює. Давайте створимо фонд через конкурсні речі, через мотивацію, підтримку молодих дослідників, особливо в першій кар'єрі їхній після захисту. Оце є той момент, де ми їх затримуємо в країні. Це той момент, де ми даємо їм шанс. І це той момент, який ми закриваємо ту дірку, яка у нас зараз створюється. Більше того, ми можемо повертати тих, хто отримав освіту за кордоном, через механізм ключових лабораторій, університетських центрів дослідницьких, які і створюються, і будуть створюватися, і таким чином підтримати тих молодих дослідників, які у нас все ще є, і є шанс повернути ті, які чекають і дивляться. Нарешті Україна прийме ці рішення чи ні? Тому у нас немає іншого виходу, ми повинні їх приймати цього року.
Дуже вам вдячна за розмову. Зі мною в студії була Наталя Шульга. Ми говорили про майбутнє української науки. З вами була Марічка Набока. Почуємося наступної п'ятниці. До зустрічі.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.